Всі ми пам'ятаємо, як Олексій Арестович розповідав нам про український контрнаступ. Він розповідав, що ми зараз як контрнаступимо, дійдемо до Токмака, переріжемо железку, далі дойдемо до Азовського моря, поділимо російське угрупування в Україні навпіл, та частина, яка в Криму, вимушена буде звідти тікати, бо Кримського мосту ну, недостатньо для того, щоб возити їм боєприпаси. Тим паче ми ще той Кримський мост розвалимо, далі вони будуть вимушені тікати з Луганська і Донецька, ну і так далі, і тому подібне. У результаті ми застрягли під Роботіно, вперлись в цю лінію Суровікіна, і все було зовсім не так, як розповідав Олексій. Тепер Олексій вирішив через там півроку рік розповісти, як хріново все буде з російським контрнаступом. Давайте послухаємо і покоментуємо, почитаємо російські ресурси і все-таки спробуємо зрозуміти, буде цей контрнаступ чи не буде.
Что мы начали таки копать эти стратегии, наши, наши фортификационные сооружения, которые повышают, очень сильно повышают устойчивость армии. И у нас есть сроки, опять та же самая история. Сколько они смеялись над тем, что мы анонсировали наступление, а они копают. Вот теперь ровно зеркальная ситуация. Да кто идиот? И мне хочется их спросить в военном
От хто ідіот? По-перше, я не бачив, щоб вони сміялись з нашого контрнаступу. Вони реально переживали, вони реально стрімались, а вони боялись. Тому, тому і лише тому, лише тому, що вони боялись українського контрнаступу, вони копали лінію Суровікіна. Ніхто з нас не ржав. Ржали з нас вже після, вже після того, як Олексій всім розказав, що ми будемо пити каву в Криму в Ялті, а ми вперлися в лінію Суровікіна, от тоді вже з нас ржали. До цього ніхто не ржав, до цього вони реально стрімались, росіяни. Далі, другий момент. Я не знайшов на жодному з російських ресурсів, де вони об'являють контрнаступ, де вони там прямо кажуть, от ми підемо в контрнаступ, в кінці травня, на початку червня там завалимо ту Україну, і ржали з нас. Нема такого ніде. Я можу, ну, я вам можу довести, я, наприклад, пішов там на Рідовку. Рідовка, якщо ви не знаєте, це російська помойка, просто новинний телеграм-канал. Пошукав по слову контрнаступлення, і тут немає ніякої інформації. Тут є інформація, що э, итоги предыдущего плана Зеленского э, контрнаступления стала гибель и так далее. Дальше нехватка боеприпасов у противника, ВСУ после провала контрнаступления. І тут, і тут немає жодної інформації, от жодного посту про те, що Росія планує контрнаступ. Вони не вихваляються, вони не ржуть, вони не, не анонсують цей контрнаступ, вони про нього навіть не пишуть. Можливо, це тільки Рідовка, але давайте сходимо на той же ер бе ка Ру, також російська а, новинна помойка. І ми дивимося про, про контрнаступ. Блумберг сообщил, це щось там Блумберг написав, Кремль ответил на угрозы Зеленського, щось. І тут немає нічого про контрнаступ. Тут пишуть про те, що Зеленський зійшов з глузду і об'явив другий контрнаступ, причому через там декілька годин у наступному інтерв'ю він сказав, що якщо а, не буде пакету допомоги від Сполучених Штатів, то Україна може типу пасти а, і програти цю війну. Ну, взагалі, коротше, такий когнітивний дисонанс, коли а, на протязі декількох годин Зеленський каже, ну, зовсім а, протилежні думки. І ніхто, от я повторюю, ніхто ніякий з російських ресурсів не пише про контрнаступ Росії. Це контрнаступ Росії придумав Володимир Зеленський і Олексій Арестович. І тепер вони разом ходять, розповідають про цей контрнаступ в червні, в травні. Буданов сказав сьогодні правильніше всього. Буданов сказав, що буде дуже складно в травні-червні. Але ніхто там нічого не анонсує, ніхто з нас не рже, ніхто з росіян не розповідає, що вони там дойдуть до Києва. Вони методично, вони навіть наступати не припинили. Вони прямо зараз продовжують наступати, вони просто давлять і давлять, там немає контрнаступу як такого. Ну, як такого. Вони продовжують давити на Часів Яр, вони продовжують бомбити а, кабами все навкруги Харкова. Вони просто давлять. І цей контрнаступ, який анонсували навіть не росіяни, а Зеленський разом з Арестовичем, він а, просто трошечки підсилиться в травні-червні, але це буде частина того наступу, який зараз вже йде. Нічого, ну реально нічого не поміняється. А нам Олексій розповідає, що вони там з нас ржуть, коротше, і так далі. Хоча я такого ніде не бачу на російських ресурсах. Я дивлюсь українські ресурси, я читаю російські ресурси, дивлюсь відео українських блогерів, російських блогерів. Я збираю інформацію, я її аналізую, я намагаюсь зрозуміти, я намагаюсь побачити, що не так в тих відео, які викладають росіяни. І там я не бачу про контрнаступ Росії. Ніхто його не анонсує, ніхто ні з кого не рже, крім Арестовича.
Наступление. А они копают. Вот теперь ровно зеркальная ситуация. Да кто идиот? И мне хочется их спросить. <laughs> Ну, ладно, мы совершили эту первую ошибку от незнания, но вы же совершаете ту же самую теперь. Уже я имею опыт наш, но тем не менее. Мы копаем, а они не успевают сформироваться и наступить. Кстати, это одна из причин, почему они сейчас, не жалея личный состав и технику, давят очень активно, потому что они пытаются...
Не дают закопаться?
Да, они, они пытаются выйти на рубежи,
Ну от вони давлять, вони не збираються контрнаступати, вони збираються продовжувати наступ.
удобные для развития наступления, районы, для того, чтобы мы не успели закопаться. Но мы все равно успеваем, более-менее. Поэтому Поэтому общий прогноз сдержанно оптимистичный.
А ще в мене дуже неприємні вайби, дуже неприємні вайби від минулого року, тому що в минулому році Олексій нам, як я вже підкреслив, розповідав, що буде наш наступ, ми підемо, всіх завалимо, звільнимо Україну, все буде чікі-пікі, кава в Криму. І це все а, не виправдалось зовсім. Була повністю протилежність. Зараз Олексій розповідає про те, що контрнаступ росіян точно провалиться, вони нікуди не дойдуть, ми там накопаємо і, в принципі, нема чого переживати. А, як би не було так, щоб не вийшло, як і з нашим контрнаступом. Коли Олексій розповідав, що він пройде успішно, а він не пройшов успішно, а тепер, тепер він розповідає, що російський контрнаступ пройде неуспішно, і як би не було біди.